Управління капітального будівництва уклало договір підряду на капітальний ремонт будинку на вулиці Толстого. Це багатоповерхівка. Загальна кошторисна вартість капітального ремонту складає близько 4,5 мільйонів гривень. Роботи будуть проводитись по відновленню покрівлі, а також віконних та дверних блоків у будинку як в під'їзді, так і в квартирах мешканців. За кошти з Державного резервного фонду планується відновити 16 багатоповерхівок у місті Чернігів. До початку опалювального сезону плануємо відновити всі будинки.
Зараз проводяться роботи по заміні покрівлі. Роботи розпочались фактично півтора тижня тому. Плануємо закінчити до кінця вересня місяця.
Развалы разбираем. Ну, попадало много, что штукатурка подпадала. Полностью все окна повылетали, балкон разбитый, ну, полностью квартира вся практически разрушена.